Ой, татусю, ну швиденько, вже давно чекаю я подаруночків новеньких, найгарніших до Різдва.
Мила доню, ну звичайно, не хвилюйся, це дарма, все куплю тобі негайно, бо багатших тут нема. Тільки трішки допоможу цьому дідусю, бо старий, раз на рік сюди приходжу, бо Різдво – це день добра.
Швидше, тату, я чекаю, подарунка ще не маю.
Все, дідусю, нам пора, з Новим роком, з днем Різдва.
Газети, газети, різдвяні новини, чудові статті для старих і дитини. Не хочете, пане, газету оцю, святкові новини, бо дуже спішу.
Різдвяні газети я дуже люблю. Будь ласка, без здачі, звичайно, беру.
Спасибі велике, ви теж на Різдво даруєте людям любов і добро.
Ідемо, татусю, вже ніжки болять, а нам подарунки ще треба шукать.
Привіт, господине, чудові прикраси. Газети продала, лишилося часу. Зайшла на хвилинку, давай допоможу, а потім в молитві подякуєм Богу.
Спасибі, сестричко, що в гості зайшла. Чудово молитись у свято Різдва. Всі люди радіють, Син Божий прийшов, щоб кожен спасіння у ньому знайшов.
Як жаль, що багато не знають Христа, не в кожного радість у свято Різдва.
Я теж це помітила. Бідний сусід приємний і добрий, а серце як лід. Отак у роботі, молитві, розмові, щасливі сусідки до свята готові. Заквапилась жінка, додому пора. Тим часом вже гості у чоботаря.
Христос народився, сьогодні Різдво. Чому ж ти сумуєш? Славімо Його!
Для тебе, можливо, і свято прийшло, а я не святкую ніяке Різдво.
Я звістку чудову до тебе приніс, тепер вже не буде печалі і сліз. Чому ж ти, мій друже, не любиш Різдво?
А в чому, скажи мені, в ньому добро?
І пастир продовжив вести діалог.
Із неба на землю спустився сам Бог. Це був подарунок від нього з небес. Родився, помер він, а потім воскрес.
Досить. Наслухався твоїх казок, краще йди дітям проводь урок.
Бог не залишить, пошле тобі знак, але сердитись не треба, однак.
Треба ж, придумали люди цих свят, тільки й ходять просити до хат.
Тільки-но двері закрив чоботар, стукіт у двері, підносить ліхтар.
Газети свіженькі, різдвяні новини, чудові статті для старих і дитини.
Оце так придумала, бачиш, я сам, рідних не маю і грошей не дам.
Жаль мені, друже, сумно тобі, навіть у свята на самоті.
Я не самотній, що ж ти стоїш? Навіть не думай виграти гріш.
Знітилась жінка і сумно пішла, очі на дворі у небо зняла.
Боже, навідай цю душу теплом, серце наповни миром, добром.
Стукіт у двері.
Хто там іще?
Раптом знітився, поблідло лице.
Так треба клієнтів приймати. Я за таке можу бунт влаштувати.
Прошу пробачення, я ж то не знав, думав жебрачка, а вас то прийняв.
Досить, на це в нас немає часу. Швидше показуй дитячу красу. Хочу найкращі з усіх чобітки.
Тату, а ти обіцяв каблучки.
Вибачте, нових давно я не шив.
Пан із дочкою страшенно спішив.
Тут не знайдемо, татусю, пішли, ми й половини іще не знайшли.
Знову у майстра лиш думи сумні.
Втратив клієнта, невдачі одні.
Стукіт у двері. Хто ж там прийшов?
Може, це пан, бо ніщо не знайшов?
Радісно двері свої відчинив, глянув на гостю і думку змінив.
Вибач, будь ласка, та це знову я.
Замість багатого бідна вдова,
Вчора хтось викинув ці чобітки. Не відвертайся від мене, вдови. Хочу для донечки тепле взуття, іншого зовсім у неї нема.
Вибачте, винен у тому не я, це вже не чоботи, це вже сміття.
Вам допоможу, роботу зроблю, вичищу, вимию, все приберу. Тільки пошийте, будь ласка, зробіть.
та чоботар невблаганний.
Ідіть, досить на шиї сидіти моїй, не чарівник я для здійснення мрій.
Тихо заплакала бідна вдова.
Боже, ти бачиш, у мене біда, серце людини цієї торкнись, в дім цей додолу сьогодні спустись.
Пізня година, спускається сон, місяць тихенько глядить до вікон. В теплій хатині заснув чоботар. Раптом засяяло світло із хмар. З неба в хатинку спустилось воно, ліжка торкнулось і ожило. Кличе по імені чоботаря. Ангел ясніший, ніж сонце й зоря.
Хто ти?
Злякався старий чоботар,
Звідки прийшов ти?
а серце як жар.
Ти не лякайся, я вісник Христа, звістки приношу у свято Різдва. Бог подарунок готує тобі, тож не святкуй ти Різдва у журбі.
Майстер прокинувся і нумо гадать, як же йому треба Бога стрічать.
Що подарую взаємно йому? Треба найкраще, і де ж я знайду?
Ходить по місту в крамниці усі, диву даються усі бабусі. Що ото сталося з чоботарем, наче готується стати царем? Ходить крамницями, гроші дає. Що ж він шукає? Ніщо не бере.
Раптом зустрів по дорозі вдову, сани із хмизом напів у снігу. Швидко до жінки цієї підбіг, ніяковіючи, та допоміг.
Вам дарували колись подарунки?
Кращі дарунки – це дитячі малюнки.
Так, а якщо це поважна людина, більше царя, а не просто дитина. Скажу відверто, для Бога цей дар. Що б в подарунок принесли?
Тягар – те, що дарую йому я щодня. Іншого дару у мене нема. Слабкість за силу, за радість печаль, гріх за прощення. Ми люди, на жаль.
Я не про це хотів запитати. Хочу при... принести найкращий з дарів.
Думай не розумом, серце послухай. Тут допоможуть духовні вуха.
Дякую щиро, я все зрозумів.
Весело наш чоботар відповів. Швидше додому, робота кипить, хоче до ранку взуття він пошить. Краще на світі нові чобітки. Люди купили б уже залюбки. Ходить по місту новина чудна. Пан розсердився на чоботаря. Паночка хоче купити взуття.
На продаж нема. Це подарунок, він особливий. Гостя чекаю. І це не людина.
Друзів покликав, чекає Христа. Пізня година, а гостя нема. Так і заснув він сумний-пресумний. Знов посланець прилетів осяйний.
Більше не йнятиму віри тобі. Без подарунка я знову в журбі.
Ангел за руку тоді його взяв, Спаса у яслях йому показав.
Кращий з дарунків – то віра в Христа, слав Його, друже, відкривши вуста.
Дякую, Боже, я все зрозумів. Кращий дарунок – то цар всіх царів.
Вранці прокинувся, в церкву біжить. Довго не був там, сьогодні спішить. Бачить, із санами бідна вдова, дівчинка боса у них замерза. Швидше додому узяв чобітки, поки до церкви усюди плітки. Пан зустрічає і радо кричить.
Ти ж передумав?
А майстер мовчить, ніжно до дівчинки в санах схиливсь, тихо у вічі він їй подививсь.
Ось, моя люба, у день цей Різдва Бог вам дарує частинку тепла.
Плакали люди, і бідна вдова. Раптом до дівчинки інша прийшла.
Ось рукавички, цукерки візьми, хочу я бути простою, як ти.
День закінчився, і сходить зоря, небо радіє, співає земля. Нині здійснилося чудо з чудес. Бог свого Сина послав із небес. Всі, хто приймає у серце Христа, бачити будуть Його чудеса.
Різдво прийде у кожен дім,
Дарує радість нам усім.
Господь послав святковий день
для молитви, для пісень.
Славимо, славимо Боже дитя, Христос народився, Богу хвала.
На дворі гарно сніг іде,
нам янгол новину несе.
Сьогодні свято на землі,
славімо Господа усі.
Славимо, славимо Боже дитя, Христос народився, Богу хвала. Славимо, славимо Боже дитя, Христос народився, Богу хвала. Зійшла зоря над нами в ніч, і свято скрізь лунає сміх, лиш подиви, щасливі всі, Христос родився на землі. Славимо, славимо Боже дитя, Христос народився, Богу хвала. Славимо, славимо Боже дитя, Христос народився, Богу хвала.
Славимо, славимо Боже дитя, Христос народився, в світі явився, Богу хвала, Богу хвала. Славимо, славимо, славимо Боже дитя.